Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. В місті Сокиряни на День Незалежності планується начебто гулянка. По інформації, яка мені надійшла від жителів міста Сокиряни, Сокирянська міськрада начебто планує гучне свято, в народі його просто називають гулянка, на Гострій скалі, на День Незалежності. Начебто буде музика, начебто буде виїзна кухня, свято буде в ура патріотичному стилі. Я вискажу свою думку. Я не ханжа, я розумію, що День Незалежності свято. Але зараз річками лється кров наших хлопців. Наших хлопців, в тому числі і з нашої Сокирянщини. Моя особиста думка. Не потрібна на День Незалежності гучна гулянка з музикою, з виїзною кухнею на Гострій скалі. Не потрібно. Ви скажете, що потрібно на День Незалежності? Я вискажу свою думку. Для тих, хто буде тримати зброю, для тих, хто буде чинити опір російським окупантам, якщо, не дай Бог, вони зайдуть на терени Чернівецької області, а зробити військово-польовий вишкіл. Показати, як володіти зброєю, ще щось показати з військової тематики для жителів міста Сокиряни, для бажаючих. Тим більше, що, як я прочитав, в обласному бюджеті виділяють мільйони на що? Національний спротив, на підготовку національного спротиву на випадок окупації українців. Це моя думка. А гулянка на Гострій скалі, коли наші хлопці, в тому числі і сокирянці, там проливають кров кожен день, не потрібна. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.